Родини бійців АТО отримали допомогу з-за океану. Сім'ям загиблих прикарпатських правоохоронців та тяжкопораненому бійцеві спецбатальйону передали допомогу зі Сполучених Штатів Америки.
Безпалько Наталія Степанівна, дружина Безпалька Петра Васильовича. Чоловік загинув на Донеччині біля Іловайська.
Пані Наталю, будь ласка, прийміть від вірних нашої церкви цю маленьку пожертву з словами подяки. Божого вам благословення.
Підтримати родини бійців з пасторським візитом до Івано-Франківська приїхав владика Даниїл Зелінський. Він передав 4 міліцейським сім'ям по 1 тисячі доларів США.
Тепер, як церква, ми маємо обов'язок не тільки стояти в храмі і молитися, зносити молитви, але також дбати за людей. Бо інколи церкві не вистачає людяності також. Ми інколи є настільки зайняті молитвою до Бога, але ми забуваємо про наш святий обов'язок дбати про створіння Боже. І тому як церква ми зібрали певну частину грошей. Ми зібрали майже 300 тисяч доларів на території Сполучених Штатів Америки для того, щоб допомогти воїнам, солдатам, хлопцям нашим, котрі відстоюють свою землю.
Владика Даниїл Зелінський – уродженець Прикарпаття. Він вже не вперше приїжджає на Україну з доброчинною місією. Каже, українська діаспора в Сполучених Штатах співпереживає за долю держави і активно збирає кошти для сімей загиблих та важкопоранених бійців.
Бабця, котра дістає пенсію $980 на місяць, вона шле через кредитну картку $8. Або хлопчина, котрий прислуговує в церкві, в неділю, коли зійдуть і збирають пожертву в храмі, він приходить з свого маленького кошелька, витягає долара і йде і кидає того долара, бо каже, а це для того, щоб допомогти хлопцям, солдатам нашим.
Для окремих родин надії і прагнення дуже сильно перекреслені через загибель ваших рідних, наших друзів, колегів, через те, що у багатьох людей насправді не такою є та надія, як у інших.
Матеріальну допомогу від парафіян українців отримали ще 7 прикарпатських родин, рідні котрих загинули або отримали тяжкі поранення в зоні бойових дій на Донбасі. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.